Доброго ранку, События на каналі Україна, у студії Марина Кухар. Дивіться у випуску. Перемога дня. Українські війська взяли Миколаївку на Донеччині. Місто, що було транзитною базою терористів. Імена знають, але поки не називають. Спецкомісія з'ясувала, хто конкретно віддав наказ летіти 76-му Ілу, збитому під Луганськом. Дружити проти Росії. Захід готовий пробачити Ірану радикалізм і ядерну програму в обмін на паливні ресурси. Дивіться просто зараз. Миколаївка на Донеччині під контролем українських армійців. Військові готуються до зачищення всередині міста. Деталі Событиям повідомив речник штабу антитерористичної операції Олексій Дмитрашківський.
Щонайменше 150 бойовиків знищено, 6 опорних пунктів зруйновано, знищена база боєприпасів у Миколаївці та склади боєприпасів у селі Семенівка. Знищено 4 КАМАЗи з бойовиками і було завдано нищівного огню по колоні мікроавтобусів. Натомість за вечір і ніч терористи активізувалися. Завдали мінометних обстрілів аеродрому Луганськ та Краматорськ. Здійснено обстріл блокпосту поблизу населеного пункту Металіст. Всього за добу загинуло 2 військовослужбовці та 4 військовослужбовці поранено.
Мирні мешканці загинули під час бою у Краматорську, повідомляють у Донецькій обладміністрації. Втім, скільки саме, поки невідомо. У місті пошкоджені житлові будинки. В Артемівському районі стрілянина точилася поблизу селищ Різниківки й Кіровки. У Слов'янському проблеми з транспортним сполученням та постачанням продуктів. Блокпост на виїзді з міста знову у центрі протистояння. Загалом у регіоні серед гарячих точок Донецьк, Горлівка, Краматорськ, Новогродівка, Слов'янськ, Сніжне, Артемівськ, Мар'їнський та Старобешівський райони. Аеропорт Луганська знову під обстрілом. Бойовики так званої ЛНР атакували летовище, контрольоване українським військом. По позиціях десантників зробили 25 мінометних залпів. Загиблих немає. Раніше терористи намагалися збити літака, що доправляв армійцям харчі. В облозі Луганський аеропорт з 8 червня. За інформацією силовиків, усі під'їзди до нього заміновані. Парламентська спецкомісія з'ясувала імена винних у трагедії військового літака Іла-76, збитого під Луганськом. Утім, прізвищ тих, хто віддавав наказ на заздалегідь приречений рейс, поки не оприлюднює. Відомо, що посадовці входять до керівництва антитерористичної операції. Остаточний звіт про розслідування фатального польоту обіцяють надати після 22 липня.
Нагадаю, трагедія сталася вночі проти 14 червня. Транспортне судно військових, що перевозило армійців і припаси, із зенітки збили терористи. Президент Петро Порошенко готовий повернутися до режиму припинення вогню. Щойно матиме підтвердження, що його дотримуватимуться обидві сторони. Про це він сказав напередодні у телефонній розмові з віце-президентом США Джо Байденом. Крім того, очільник держави наполягає на звільненні всіх заручників і встановлення контролю на кордоні з Росією за участі спостерігачів ОБСЄ. У Миколаїв на військово-ремонтну базу Міноборони прибула техніка, пошкоджена у зоні АТО. Як поновлюють бойові машини, бачили кореспонденти Событий.
Цей бронетранспортер майже не постраждав, але після ремонту повернеться до зони бойових дій модернізованим. На ньому встановлять протигранатометні сітки та протимінні ланцюги.
Как показала практика, эти сетки выдерживают, сбивают основную волну взрывную, и экипаж при этом остается живой.
У кількох десятків машин пошкодження суттєвіші. Екіпаж цієї бойової машини піхоти дивом вцілів, кажуть ремонтники. В неї двічі поцілили з гранатомета, і обидва снаряди потрапили всередину.
Воно є отверстие, де була пробита броня. Як в основному ведеться прицільний вогонь по прицілам спостереження по лівій частині БМП, так як тут знаходиться в основній частині екіпаж та знаходиться боєкомплект.
Військові впевнені, проти української армії воюють професіонали. Такі висновки роблять, судячи з характеру пошкоджень.
Так, дуже підготовлений особовий склад, який знає, куди вести вогонь. Спочатку вони ведуть вогонь, виводять з ладу механіка водія, щоб він не зміг рухати машиною. Потім екіпаж, який веде стрільбу по супротивнику, і після чого машина становиться нерухомою.
Останні кілька місяців ремонтники працюють цілодобово, а половина особового складу полку приводить до ладу техніку на передовій. З Миколаєва Антон Топчій, Анжела Слободян, События, канал Україна.
Хакери міжнародного кіберугруповання «Анонімус» пригрозили віртуально знищити російський Омськ через війну в Україні. Представники спортивних клубів міста через соцмережі вербують найманців на Донбас. Хакери ж називають це нахабством і піаром. І попереджають, якщо хоч один боєць поїде в зону протистояння, «Анонімус» покладе увесь інтернет Омська. Іранський атом стане мирним за 2 тижні. Тегеран та шість міжнародних посередників обіцяють домовитися про ядерну програму до 20 липня. Переговорники мають створити схему використання енергії суто у мирних цілях. Узгодити атомну програму Ірану намагаються вже 11 років. Зустрічі проводять щомісяця. Нині мають скласти остаточний варіант договору. Потому з Тегерана зніматимуть леву частку санкцій. І країна зможе постачати нафту та інші товари на світовий ринок.
У нас є унікальна можливість увійти в історію і створити всеосяжну ядерно-енергетичну програму Ірану. Із закінченням кризи ми владнаємо всі наші проблеми. Останні 8 років позиція сторін була безкомпромісна. Тегеран світові наддержави душили санкціями.
Між тим Іран, який за обсягом покладів нафти може запросто взути навіть Росію, прагне лідерства і на ринку екологічної сонячної енергії. Країна активно інвестує мільярди у геліопанелі. Чому нафтовий монстр обирає сонце? Дивіться далі.
Фермер Хабібола Какаванд досі використовував мазут, газойль і газ. Чоловік скористався урядовою програмою заміщення палива і тепер навіть взимку має світло й тепло без перебоїв.
Раніше ми мали генератори і купували газові балони. Їх ледве вистачало на кілька годин. Зараз цим не переймаємося.
Усієї сонячної енергетики Ірану вистачить для роботи одного невеликого містечка. 2015-го Тегеран збільшить потужності, аби забезпечити промисловий мільйонник.
Ми плануємо виробляти 5 тисяч мегаватт. Нині даємо лише 200. Найближчими 2 роками буде великий прорив.
Найліпше розвинена геліоенергетика в Німеччині. Берлін виробляє 20 тисяч мегаватт екологічного струму на рік. Для порівняння, саме стільки споживає українська хімічна промисловість. По 3 тисячі генерують Іспанія та Японія. Завдання Ірану – вийти на друге місце в світі.
Тутешні сонячні панелі в кілька разів продуктивніші за встановлені в Європі. У нас інтенсивніші промені.
Галон бензину в країні коштує кілька доларів. Покладів вистачить щонайменше на півстоліття. Однак уряд вирішив не гаяти часу.
Іран міг би і не розвивати відновлювальної енергетики. У нас досить газу і нафти, та варто подбати і про майбутні покоління.
Сонячна енергетика привітна для довкілля, вона не виробляє шкідливих речовин. Завдяки посушливому клімату й особливому розташуванню Тегеран без проблем продукуватиме навіть за хмарної погоди та взимку. Віталій Школьний, События, канал Україна.
І наприкінці коротко про головні очікування нинішнього дня.
Новий раунд тристоронніх переговорів з урегулювання кризи на сході України мають розпочати увечері. Президент Петро Порошенко вимагає звільнення всіх заручників і припинення вогню. Поки ж АТО продовжує наступ. Українські військові вже під Луганськом. Абітурієнти на низькому старті. Сьогодні виші починають реєструвати заяви вступників, щоправда, лише електронні. Цьогоріч можна подавати їх до 5 закладів водночас. Документи паперові прийматимуть тижнем пізніше, з 11 липня. Сполучені Штати відзначають День Незалежності. По всій країні спалахуватимуть феєрверки і салюти. Американці традиційно святкуватимуть на природі. Аналітики вже підрахували, що цьогорічний пікніковий кошик стане найдорожчим в історії. Через зростання цін на харчі в середньому він заважить на $60.
Чвертьфінал чемпіонату світу з футболу. В розіграші лишилося вісім найсильніших збірних, і вони починають змагання за вихід у півфінал. Очевидного фаворита турніру досі немає. Сьогодні зустрінуться Франція з Німеччиною та Бразилія з Колумбією.
Наступні события будуть в ефірі о 8:30. Буквально за секунду про новини економіки розкаже Максим Сікора. Залишайтеся з Україною.
Відтік депозитів триває і на авторинку літній штиль. Економіка і бізнес в ефірі. Доброго ранку. Бізнес почав повертати гроші до банків. Пересічні українці не поспішають. За даними НБУ, у травні вклади юросіб зросли більш як на 2%, а портфель простих вкладників зменшився на 3%. При тому, що ставки за вкладами високі як ніколи. Найнеочікуваніша для фінустанов тенденція – відчутний відтік валютних депозитів. Лише за травень їхній обсяг упав на 5%, а з початку року забрали кожен п'ятий долар із системи, тоді як гривневі вклади забирали не так стрімко, лише кожен десятий. Експерти твердять, це недовіра не до банків, а до можливих обмежень із боку держави. Із заощадженнями лепа лише 13% громадян роблять це регулярно. 60% українців відкладають тільки, якщо у них залишаються зайві гроші. І менш ніж 20% респондентів починають економити, якщо хочуть щось придбати. За цими цифрами Україна значно відстає, приміром, від жителів Німеччини. Там відкладають гроші про запас 80% людей і здебільшого вкладають кошти у фінансові установи.
Если есть свободные средства, то куда их вкладывают наши граждане? 40% держат у себя в наличности. Порядка 20% покупают потребительские товары. И только 6% покупают валюту, в банке же несут деньги только 4%.
Вкладання грошей в покупку автомобіля не найпопулярніший засіб якраз грошима розпорядитися. На ринку літній штиль. У червні українці купили лише трохи більше 11 тисяч нових машин. Більшість дилерів підвищили ціни до 40%. Практично настільки ж подешевшила гривня. А взяти авто в кредит майже неможливо. Кожен четвертий банк тимчасово призупинив видачу займів в зв'язку з нестабільною ситуацією. Навіть кредитні програми, вартість яких менше 1% річних, не рятують ринок від падіння.
Банально у людей просто нет денег на автомобили, на новые автомобили, да, либо же есть такое понятие, как отложенный спрос. Спасти ситуацию на автомобильном рынке Украины может лишь изменение самой экономической, политической, социальной ситуации в стране.
Ціни на пальне на українських АЗС сьогодні вранці виглядають ось так. Це середня вартість літру. Маємо подорожчання майже за всіма позиціями, окрім дизпального, воно коштує 14 гривень 61 копійка в середньому по Україні. Падіння відбулося за тиждень на одну копійку. Небагато, але приємно. Ну і курси валют на продажу, які вони сьогодні в українських обмінках. Єдине падіння відбувається за позицією євро. На продажу 1 євро коштує 16 гривень 44 копійки. На цьому все. Далі ще ранок з Україною та Лакалатай. Прокидайтеся.